Процес створення відбувається виключно серед ночі. Жодна лялька не народилася вдень.
Ляльки з елементами військової амуніції, державних символів та вишитих матеріалів створює Олена Хмельницька. Власноруч виробляти мотанки майстриня з Рубіжного почала на Тернопільщині, адже повномасштабна війна змусила її покинути свою домівку. В кожній нитці лялькових виробів зображена українська культура та ідентичність.
Через цих ляльок я можу розповідати про історію різних міст, про багату культуру української вишивки. І тут поєднання дійсно роботи майстринь з Тернопільщини, поєднання культури Тернопільщини і Луганщини. На сьогоднішній день ми втрачаємо от культурну спадщину Луганщини. І для мене важливо, щоб звучав голос Луганщини, щоб ми говорили про наші втрачені скарби і намагалися зберегти те, що ми ще можемо зберегти.
Своє життя Олена присвячує волонтерству та допомозі українському війську. Її проєкт «Воїни світла» спрямований на реабілітацію воїнів та їхню адаптацію до повсякденного життя. Її роботи роблять затишнішими арт-центри та медичні заклади на Тернопільщині. «Лялькове диво» – це виставка, яка відволікає від буденності та тривожних думок, адже кожен експонат присвячений певним подіям, людям та містам України. Особливою в колекції із 47 робіт є Рубіжна.
Дуже багато рубіжан підтримали мене, раділи, тому що у нас є тепер своя лялечка, є байбачок цей войовничий захисник. І там багато таких елементів, які є символічними для нашого міста. Такий теплий жовтий колір, там і сама тканина така дуже тепла, м'яка. І це дійсно місто збудоване на піску. Там є на прапорі символ нашого міста – це ялинка. Після нашого повернення нас чекає дуже велика праця по відновленню нашого міста.
Представлена виставка встигла об'їхати найбільші локації на Тернопільщині, щоб якомога більше людей побачили її на власні очі. Ляльки є уособленням самої України, адже в кожній унікальна історія. Деякі витвори експозиції представлені за кордоном та нагадують світу про війну, яка триває.